Віра, незламність, стійкість. П'ятий молитовний сніданок відбувся на Прикарпатті. Він об'єднав у спільній молитві за перемогу над ворогом військових, духовенство, освітян та представників влади. Деталі наша Вікторія Резун розкаже.
Розпочали молитовний сніданок вшануванням полеглих героїв. А далі всі присутні помолилися за перемогу, єдність та сімейні цінності.
Митрополит Шептицький казав, якщо родина молиться разом, то й буде разом. Тому такі молитовні зустрічі, бо не йдеться про їжу, пиття, це така назва, тільки сніданок. Але ми за одним столом, за спільною справою зустрічаємося, і тоді, коли приходить до роботи вже, нам легше співпрацювати для розбудови, для вирішення різних питань вже в час звичайний. Тому ця спільна молитва дуже потрібна, щоб між нами була єдність. Якщо ми разом молимося, то ми вже мали би інші справи робити спільно по-божому.
На молитовний сніданок з'їхались представництва із кількох областей України та навіть за кордоном. Мета заходу – об'єднати людей.
У нас є гості з кількох областей: Волинська область, Львівська область, Київ. Мали бути гості з Харкова, ми ще не знаємо, чи вони будуть. В нас є делегація з Сполучених Штатів, штат Каліфорнія, штат Луїзіана. І в нас є також делегація невелика з Чехії. Ми маємо багато гостей, ми всі зібрались сьогодні для того, щоб молитися за Україну, за її перемогу, за її майбутнє, для того, щоб подякувати Богу і за те, що ми маємо також.
А ще організатори влаштували тихий аукціон на підтримку військових. Загалом планують зібрати 200 тисяч гривень.
Картини, які ми сьогодні будемо власне пропонувати учасникам молитовного сніданку, в нас буде такий тихий аукціон, кожен собі зможе підійти, обрати і придбати. Нам надали дуже відомі художники Івано-Франківщини, Львівщини. І, в принципі, вони ж самі будуть присутні, будуть розказувати про свої роботи. Це сучасне мистецтво, в тому ця особливість, бо переважно в аукціонах багато є таких традиційного. Цього разу ми пробуємо, власне, запропонувати учасникам сучасне мистецтво.
До п'ятого молитовного сніданку Прикарпаття доєдналося понад 200 учасників.